Ми всі з вами сміялись з відеозвернень рабів на московських болотах, які, стаючи на коліна, звертаються: «Уважаемый господин президент, проведите, пожалуйста, воду и газ в наши города. Нам уже надоело срать в дырку в полу. Не потому, что неудобно, а потому, что воняет, сильно воняет. А тут кухня наша рядом». Але ніхто з вас не сміявся з подібних звернень в Україні, яких сотні в інтернеті. Нещодавно мер міста Києва прославився своїм зверненням до презіка. До якої міри потрібно себе не поважати, своїх батьків не поважати, дідів та прадідів, та навіть дітей своїх рідних не поважати, щоб до військового злочинця, державного зрадника та мудака з погонялом Зеля звертатися на ви і називати паном? Раби не тільки на болотах, їх в Україні вистачає. І їх ще є сотні тисяч, а можливо, навіть і мільйони.